Викопним решткам динозаврів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків. Всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для рептилій.
У геології Землі наявність різних пластів порід підтверджує дуже швидке поховання всього живого під осадовими товщами, що вказує на катастрофічний перебіг подій.
Загальна світова картина розкопок всіх найдавніших місць створює враження раптової зупинки життя через катастрофічний катаклізм. З неба і зсередини землі прийшла велика вода і не стало нічого видно навколо, свідчать легенди.
Біблія говорить нам, що перед потопом вода перебувала над землею і під землею. Вода, яка була всередині планети і принесла всесвітню катастрофу.
Потоп прийшов не тільки через дощ, але відкрилися безодні земні. Вода йшла 40 днів і піднімалася ще 150 днів, поки не покрила найвищі